І ще хочу зняти коротке відео про збереження суші взиму. Дивіться, є вже підозра в мене, що крадуть медок. Вже такий якийсь кіпіш, непритаманний цій сім'ї. У мене є ось пустий вулик. Я тут зберігаю ось терміти, бачите? Це ж терміти. Скрізь. Так, що тут у мене? По рекомендаціях я поклала полин, обробила сіллю і поставила баночку із уксусом. Це все я використала в своїй роботі, бачите, сліди від молі. Але вони як були, так і є. Це я дві рамки поставила в мене на контроль. Там, де я тиждень назад, напевно, змогла знайти сліди молі. Ось, ну тут геть зовсім трішки. Так як було, так і є. Не стала вже нічого з ними робити. Але бачу, живе собі черв'ячок, шевелиться. Можливо, хтось і побачить його. Ось бачите? І поповз собі черв'ячок молі. Ось так ось. Методи, не скажу, сказати, що геть зовсім вони не дієві. Так, тут чистенько у мене суш. Перги трішки є. Не знаю, можливо, на очищення поставити слабу сім'ю. Аби собі забрали би. Зараз, напевно, я так і зроблю. Ось. Ну так, я би сказала, що метод дієвий, але не настільки, наскільки можна було би судити. Я думаю, що ще потрібно розвести сіль. Тут чистеньке, тут не дуже також перги трішки є. Поставлю також на очищення тій сім'ї, яку мені шкода. Це в мене з того вулика рамки. Це ось мій оцет.
Ну, тут більш менш чистенько. Ну, я думаю, якщо за добрий місяць нічого такого особливого з ними не сталося, з рамками, то перспектива того, що вже прямо їх з'їсть міль, мала, я так думаю. Ось хорошенькі рамочки. Повторюся ще раз, це обробила сіллю, розведеною в воді, підсушила трішки, ось чистенька, гарненька, підсушила, потім їх поставила сюди, поставила сюди ж вулик баночку із чистеньке, баночку з оцтом. І буду так і зберігати я їх взимку. Не знаю, наскільки це правильний метод, оскільки нічого іншого не довелося мені зробити, тому що в магазинах, так, це три у мене підозрілі, так і так. І причому оці підозрілі всі три, це у мене вулик сильної сім'ї, ось 2, 4, 6 рамочок. А оцих 5 рамочок, які побиті міллю і слабої сім'ї. От візьміть і судіть самі, про що ця історія. Навіть імунітет <laughs> в рамках від сильної сім'ї більший, ніж від слабої. Ось в чому секрет. Ось так я повідкривала і хочу згодувати. Ну, хай собі там метушаться і працюють. Ось так ось. А сюди ці три рамочки я ще їх сіллю оброблю і поставлю сюди ж зимувати. Отак полин кладу наверх і це все діло прикриваю такою плівочкою, щоб воно дало більший результат, бо пари оцету піднімаються догори і, скажімо так, консервують всю історію. І все. Ось позатикала з тієї сторони літки всі кульочками, так би мовити, і чекаю, в принципі, на те, що збережуться мої рамки до весни в цілості і збереженні, оскільки це цінний матеріал для бджілок. Починається дощик у нас.
Ось гірчичка така симпатична. Отакий метод обробки 3 в одному. Сіль, обробка рамок, полин і оцет в баночці. Я скажу, що працює. Працює не на 100%, але сильна сім'я, із тієї сім'ї рамки взагалі не зачеплені міллю. А от із слабої сім'ї рамки майже всі з черв'ячком. Ось так ось. Всім гарного дня, вдалого, душевного спокою, гармонії. І будьте щасливі. Не шукайте причин бути нещасними, а шукайте причину бути щасливими кожен день.